Напрочуд цікавим обіцяє нам бути заключний поєдинок сьогоднішньої ігрової Техмеджик. Атакує Дицький, капітан команди Edvantis. Передача, голу немає, як же ж не... Ось хто-хто, а Глова хоче допомогти ABTO. Переведення ледь у власні шається під контролем у темно-синіх. Дицький, без фолу, удар, поперечка. Юрій Сементух ось найчастіше залишає саме Сементуха у грі Віталій Багряк. Сементух виманює на себе Шмулевича, перехоплення. Вихід фактично віч-на-віч, Шмулевич у ближній кут, Вірт. І на який грало, за який виступає саме Багряк. Помилка, Терлецький перехитрив. Загалом він молодчина. Пригадується його виступи у складі Інкори. Передача, вихід віч-на-віч, удар, гол! Томків! Говорили, балакали ми про те, що Едвантісу потрібно. На дальній стійці він впритул розстрілює суперника Сементух. Вихід віч-на-віч, передача, Рошок! Переведення направо. Сухнацький, Глова, вихід віч-на-віч потрібно було забивати. Тому насамперед, оскільки була хороша спроба завдати непоганого удару. Сементух переграв суперника, пробив обличчя. Сьогоднішньої зустрічі десь дозволяє відчувати певний Школа, удар, гол, 2-0! Браво, Андрій Школа, посипався Edvantis. Напрошується закидання, хоча тут Томків. Пробиває дуже підступ. Від Томківа ми не бачимо. Вірт. Дицький, хороша атака. Вихід 3 в 2. Вільгаш, голу немає. Другий. Вже питання. Передача в центральну зону. Сементух. Остання спроба завершити атаку. Удар. Повертаються команди на заключні 20 хвилин сьогоднішнього ігрового вечора з рахунком 2-0 ABTO. Шансів відквитати бодай один гол майже не було. 3-0! Томків оформлює дубль. Віталій Багряк не розуміє. Віддає передачу направо. Квасній, ударна позиція! Магеровський, браво, Андрій. В зоні. Сементух, ударна позиція, переграв Школу, з носка над поперечкою. Проходить. Ще одна спроба передачі. Рошак, удар над воротами. Тит. На правий фланг. Передача на Рошака, простріл, Дицький, удар, немає голу. Передумов для удару не так багато. Вільгаш, що був один, пусті ворота, Шмулевич, це фол, можливо, на червону картку. Дістає червону, Назар Войтик пропускатиме. Наступний тур Юрій Сементух. Проти боротьбу у топ-6. У плані Тучер Студіо по 14 балів, у Софтсерву 13, Софтсерву A2 один над Техмеджиком. Далі Ренбіт з аналогічним рахунком поклав на лопатки Blackthorn Vision. Атака, Школа! Віддає передачу в центральну зону. Глова, гол! 4-0! Андрій отримає привітання від...
За хороші голи, за жагу до перемоги. Бережіть один одного, тримайте кулаки за своїх, підтримуйте нашу армію у будь-який спосіб, допомагайте тим, хто цього сьогодні потребує. Цей матч для вас.